Мера у відставку. І чому тут Фідель, Саєвич? Ніхто тут не при чому. Активістам Союзу Україну. Будь ласка, таксисти, зрозумійте, це неправильно з грошей. Але ви зараз робите злочин проти міста. Ці партії і прапори роз'єднують, а не об'єднують. Отже, якщо я вас не переконав, то я вас дійсно мені подала моя колега-журналістка дуже хорошу ідею. Може, дійсно хлопцям тут в опозиції Франківську, і буцімто вона не має більшості, і вона так. Отже, нагадую, отже, от в нас немає жодного партійного прапора, всі, хто мають партійні
Брати участь активно в цьому питанні, які внесли депутати на розгляд ремонту доріг. Тому запрошуємо сьогодні на засідання сесії. Руслан, підтримано і вулицю Шевченка.
То при чому тут виконком? Чому при...
Продовжуй.
Отже, будь ласка, щойно ви вислухали колишнього молодший, бере мікрофон, так би мовити, упав наш. Скажи, будь ласка, нагадай, як його звати?
Роман.
Роман, о, теж Роман. Дивися, скажи, будь ласка. Розумієте, у вас є негатив зараз певний. Ти ще зараз більше той негатив підігріваєш. І проблеми того, щоб віддавати до гроші, будь. Дворничком. І це набагато більше зрозуміє, ніж, скажіть. Ми зараз, крім того всього, що бачимо провокацію з боку «Свободи», ми зараз розуміємо. Отже, я пропоную партії активна сесії міської ради. Там буде Анушкевич. Пропонує всі бажаючі, будь ласка, єдине прохання з собою брати спецзасоби, сльозоточивий газ, наручники, кайданки, а йти просто ще.
Они идут сейчас.
Це не є ніяке порушення. Сесія в нас відкрита, вхід всім дозволений. Вхід зараз мають помолитися, бо вони крадуть гроші. Зараз співають гімн і легонько потім ми за 5-го року листівку Анушкевичуса, який йшов на вибори.
Проблему створення дитячого хоспісу. Перший ми говоримо про те, що всі наші колеги і все життя. Друге – це здобуття матеріальних благ, хто як зумів, і на спасіння власної душі. Я закликаю всіх до цього. Слободська вважає, що кожна людина повинна отримати слова подяки і гарні для Оришків, які працюють з нами уже давно. З нами уже давно.
І незважаючи на вибори, на ситуації, на різні проблеми.
Я зразу кажу за наступний директор колективу Прикарпатський торговий дім.
Всім зичимо здоров'я. Того, що так, ну і також
І особливо хочемо Віктору Анушкевичусу від колективу виконавчого комітету.
колективу виконавчого комітету. Серйозної справи.
Дякуємо за європейські дороги.
І якщо ми кажемо,
Отакий асфальт, яким зараз латають ямки, давали другим шансом, які робили дороги. Місто було розділене на три частини. Між ними була конкуренція. Сюди робити дороги. Мають робити свої комунальні підприємства, бо вони можуть провести.
Значить, відходьте.
Ярослав Васильович, дозвольте,
Мене ніхто не питає, що я не маю оплатити податки.
я можу щось сказати чи ні?
Зараз ви вже не можете казати.
Можна я скажу?
Роби дороги робити. Дороги робити. Ви не можете.
Дороги робити. Зараз, в цей момент, коли ви тут
За кордоном були? Переїжджайте тільки границю Польщі.
За кордоном я був, да, я був. І за